Продовжуємо з вами далі говорити про фіаніт. Попередня пропозиція у нас була каблучка з вставками фіаніту рожевого кольору. Наразі у вас пропозиція – це сережки, вставки з фіаніту також рожевого кольору. Як ви бачите, в поєднанні ось така композиція. І давайте вже будемо з вами обдумувати і говорити наперед, що наступний лот у нас це також буде підвіска з фіаніту рожевого кольору. Наразі ми вам пропонуємо сережечки, які дуже подібні до попереднього лоту, та вони ідентичні, лише вони просто сережки. Бачите, зі срібла, також 925 проба. Маса виробу у нас 5,4 грами. От, взагалом, і також нагадаю, що вставка фіаніт. Пропоную вам виміряти загальну висоту нашої сережечки, щоб розуміти, в принципі, яка вона. І орієнтуватися на своє вушко. От, наприклад, візьмемо і зміряємо її висоту. Ну, приблизно 1,5 см, так? Там плюс-мінус декілька міліметрів. А також пропоную вам роздивитися, де ж знаходиться наша проба. Застібка у нас англійська, що досить таки зручно. Нагадаю, що англійські застібки мої улюблені, тому що їх можна носити, вони не будуть ніяким методом розстібатися насправді, навіть якщо ви зачепили. Ну, не знаю, поділіться своїми враженнями, можливо, в когось було інакше, тому що я пам'ятаю на своєму досвіді, що я навіть спала в них і я не відчувала дискомфорту. Тож, ви бачите, 925 проба, також срібло, це дуже важливо. Мені взагалі подобаються вироби зі срібла, тому що вони мають в собі зовсім якусь іншу енергетику. І, звичайно, давайте ще раз вам нагадаю, що у нас є попереднім лотом каблучка, яка також була виготовлена зі срібла 925-ї проби, також мала вставки фіаніту. Ось ця каблучка, покажемо її в дуеті разом з нашими прекрасними сережками. І якщо ви хочете замовити собі як комплект, то ви отримаєте знижечку мінус 100 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Також нагадаю вам код товару каблучки зі вставкою рожевого фіаніту – це К1066.
Давайте, будь ласочка, приміряємо та подивимося, як вони будуть виглядати в тандемі, в дуеті. А пропоную оцінити результат та поглянути, як же ж вони будуть комбінуватися. Я думаю, що це буде незабутньо. Тож, сподіваюсь, мене згодом покажуть, аби я змогла вам продемонструвати. Ну, те, що я казала, вражає насправді і колір вражає, і сама от подібність вражає, навіть розмір. Тому що, попереджаю, екран збільшує в житті, воно дуже мінімалістичне. Ми з вами міряли, що розмір нашого прекрасного, хотіла сказати, вушка, розмір <laughs> сережок у нас 1,5 сантиметрів. Ну що, чудова новина насправді, тому що мені щойно повідомили, що буде падіння, і мені також дуже цікаво, яка ж буде ціна. І я впевнена, що ви звернули увагу на те, що з моєю подругою, яка біля мене знаходиться, сталася дуже приємна така новина, тому що на ній знаходиться підвіска, яка виготовлена з рожевого фіаніту, і це буде наступним лотом. А поки ми до нього перейдемо, я вам скажу, що ціна на сережки суто змінилася, тому що ціна становить зараз 1899 гривень на сережки. А якщо ви придбаєте ще й собі каблучку в комплект, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Уявляєте собі? А ще якщо підвіску, яка, до речі, буде наступним лотом, готуйтеся, готуйте свої телефони мобільні. Код товару сережок К1066, код товару каблучки у нас К1065. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні та безкоштовна доставка. Пропоную вам переходити також до наступного лоту вже, тому що це також у нас підвіска, вставка з фіаніту. Давайте подивимось на неї більш детально, розглянемо. І хочу вам сьогодні запропонувати повністю всі набори, які ви бачите перед собою, це і сережки, і кілечко, і підвіску, як загальну суцільну композицію. Зверніть увагу, що підвіска також у нас з вставки фіаніту, який рожевого кольору. Пропоную виміряти загальний розмір. Це також приблизно 1,5, навіть 1,7, як ви бачите, підвіска 1,7.
Загальний її розмір. Ось. Чудова. Також бачите, що переливається і в поєднанні з дуже чудовою, прекрасною підвісочкою і ланцюгом, до речі, який ви можете бачити зараз на моїй руці. Взагалі сьогодні ви можете повністю вкомплектувати свої прикраси у вашій шкатулці, де ви їх зберігаєте. Тому що ви можете замовити сьогодні у нас і каблучку, подивіться, з фіаніту. Ви можете замовити і такі кульчики, тобто це все у вас буде комплектом. Чудовий вибір насправді. Тож, якщо ви вже замовляєте цей чарівний ніжний такий комплект, до речі, буде пасувати будь-якій жінці, тому що фіаніт пасує, ну, от будь-який за типажем жінці, дівчині. Ось, тому раджу вам не зволікати, бо надзвичайно обмежена кількість. Тож, код товару саме на наш прекрасний ланцюжок з підвіскою. Нагадую, що ланцюжок, який ми тримаємо на підвіски, він не продається. Сьогодні у нас є ланцюжок, який ми вам пропонували в самих перших лотах. Це ланцюг Snake. Якщо ви його пам'ятаєте, ви можете також його придбати. Пропонуємо чудову підвіску, код товару якої К1067. А код товару ланцюжку, нагадую, К725. Також ви можете побачити його на екрані, але нагадаю ще раз. Код товару ланцюжку з переплетом Snake, змія, дійсно нагадує змію, К725. Код товару підвіски, яку ви зараз бачите на власному екрані, К1067. Код товару наших сережок, які ви щойно бачили в попередньому лоті, К1066. І код товару каблучки, яку ви також могли бачити в попередньому лоті, К1065. Нагадаю, що у нас дуже приємна грамовка саме такого виробу, саме такої підвіски, це 1,97 грами, маса. Срібло 925 проби. Давайте вам покажу. Це Так, візьмемо мій прилад і на камеру, сподіваюся, ви побачите. Так, циферки 925 проби. Також вставка фіаніт і, звичайно, нагадаю, код товару К1067. І приємна ціна сьогодні на підвіску 1300 гривень. Дійсно, якщо піти в ювелірний магазин, де продається суто срібло, то ми з вами побачимо, що ціни значно дорожчі. Але ж ми хочемо, аби кожна, хто нас дивиться, змогли собі придбати найдоступніше, найпрекрасніше за найдоступнішими цінами. Тому сьогодні ми вам віддаємо цю чудову підвіску за 799 гривень. Це ж вау, насправді! Уявляєте, якщо ви замовите підвіску разом з чудовими сережками та каблучкою, ви отримаєте знижечку. Я думаю, ви можете домовитися з нашими операторами, вони вам розкажуть більш детально. Але якщо ви замовите більше, ніж 2 одиниці, знижка буде мінус 100 гривень. Це чудовий подарунок насправді. Чоловіки, якщо ви нас дивитеся, саме ось такі вироби будуть підкреслювати так ваше кохання до вашої другої половинки. Так що не зволікайте, в телемагазин «PROVENCE» об'єднує людей та серця. Тож ми будемо рухатися і надихати вас надалі, а ви замовляйте за номером 0800 21 44 88. Цей чудовий комплект не залишить ні вас байдужим, ні нас. Тож продовжуємо рухатися далі, а ви не перемикайтеся, повернемось незабаром.